Президент України Володимир Зеленський відвідав Роботине, що на Запоріжжі. Це одна з найбільш жорстких частин фронту. Зеленський поспілкувався із захисниками, особисто подякував воїнам та вручив державні нагороди.
Ніколи не очікував, що зустріну ще вас також, як і він.
Все нормально. Тернопіль.
Хмельниччина, Рівненщина.
Ти не пам'ятаєш де?
Не, родився на Хмельниччині, живу в Рів...
І там, і там.
на Рівненщині.
Я зрозумів. По-перше, маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і а, нагородити, хлопці. Ви наші воїни, на ваших плечах така а, складна вирішальна місія. А, відбити ворога і перемогти в цій війні. Я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити. Ну і бажаю а, зробити все, щоб ця перемога була швидше, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України. Хочу, щоб ви знали, що е, всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вами пишаються. Слава Україні!
Героям слава!
Служу українському народу. Пане президент, користуючись нагодою, шеврон сто тридцятого окремого батальйону хочу вручити вам на згадку.
Дякую за службу. Вітаю.
Служу українському народові.
Дякую за службу.
Дякую.
Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую. Вітаю вас. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Ярослав.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу. Дякую за службу ще раз. Бережіть себе, ви нам всі потрібні.
Прес-секретар президента Сергій Никифоров в коментарі ер бе ка Україна розповів про те, що росіяни обстрілювали Роботине під час візиту Зеленського. Після поїздки на фронт Зеленський провів нараду щодо ситуації на фронті та ситуації з безпекою у Запорізькій області. А також представив нового очільника Запорізької О В А Івана Федорова, якого було нещодавно призначено на цю посаду. Потім глава держави відправився в Кривий Ріг. Там Зеленський провів нараду щодо захисту енергетичної інфраструктури. Президент також подякував усім, хто оперативно допомагав відновити енергопостачання після нещодавніх ударів Росії по території України.